Ти не випадкова. Мить твого народження — це точка, в якій Всесвіт видихнув тебе у цей світ. Залишив карту, карту, що розповідає, ким ти є і ким можеш бути. Це не про передбачення, це про твої сильні сторони, про внутрішні конфлікти, твою глибину, про те, чому ти реагуєш саме так, чому тягне саме туди, чому болить саме тут. Це натальна карта. Небо в ту саму секунду, коли ти вперше вдихнула життя. Я можу допомогти її тобі побачити, розгорнути цей небесний лист і разом розгадати, в чому твоя сила, які уроки ти несеш і що тобі справді потрібно, щоб стати самим собою. Це не про майбутнє, це про тебе зараз і завжди.